Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас тридцять перше серпня і будемо дивитися знову на осип кліща. Дивилися ми вчора і сьогодні ще раз подивимося. І так, друзі, тут не бачу жодного кліща. Так, тут у нас, тут у нас, тут у нас, тут у нас. Також не бачу. Ні, один. Ось бачимо, один є. Два. Два. Так, дивимось. Що у нас тут? Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, около десяти. Так, тут у нас е, ну, не бачу нічого. Потім тут у нас також. Е, ні, не бачу нічого. Також нічого, друзі, не бачу. Так, тут у нас, тут у нас, тут у нас. Ага. Так. Немає, друзі, нічого. Так, бачимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так, друзі, перегрівся телефон. Так, передостання сім'я у нас там около десяти кліщів, остання сім'я там три кліщі знайшов. І так, друзі, не знаю. Все ж таки думаю, що буду ще робити третій раз контрольну пролив на осип кліща з кабатоксом. Ну, це поки що у нас є там около вісімнадцяти днів, тому що два дні назад я поставив полоски, двадцять днів вони будуть стояти, і около вісімнадцяти днів я ще маю часу, щоб подумати, але думаю, що все ж таки буду став... проливати ще їх з кабатоксом.
Якщо хтось там має якісь поради, можливо, пишіть у коментарях, як би, ну, хто як би, наприклад, поступив. Ну, я думаю, що буду робити ще пролив. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.